Добрий день, мої любі. З невідомих мені причин ціна на лосят зросла до непристойних величин. І якщо ви підставите ціни на зараз в табличку, що я вам запропонував, то побачите, що за місяць прибуток складе якісь жалюгідні 4 мільйона, що програє абсолютно всім способам заробітка з острова. Взагалі, візьміть за правило, якщо острів не приносить мінімум 7 мільйонів на місяць, то ви щось робите невірно, бо звичайний полив садоводом трави дає 7,5 мільйона з одного острова. Якщо прибуток став меншим за ці показники, шукайте інший. І я насправді не розумію, чому ціна на лося так швидко пішла вгору. Але якщо це через мене, то...
Що ж це я накоїв?
Стійте, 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 не спішіть добивати. Пам'ятайте, ринок в Альбіоні живий. Тому, якщо ціна на лосят продовжить бути на таких високих позиціях, то і ціна їздових лосів також почне її наздоганяти. Адже рано чи пізно скінчаться запаси дешевих лосят у людей, які купували їх, як і я, по 200-230 тисяч за одиницю. А поки цього не сталося, давайте розглянемо вирощування тварин, яких поламати буде складніше, але щоб і майстерка, і геймплей, і прибуток був тим самим. Таких в грі вистачає. Наприклад, вирощування оленів Т4. Один повний острів, яких буде приносити на зараз, тобто на 28 травня 2023 року, 18 мільйонів на місяць. Давайте розбиратись. Отже, механіка оленя Т4 точно така сама, як і лося Т6, проте є свої очевидні розбіжності. Де купувати? Т4 олені масово пасуться на просторних локаціях поблизу міста Бріджвоч, як в жовтих, так і в чорних. Через те, що вони є і в безпечних зонах, ринок їх значно більший, чим лосят. Звідси і їх ціна в 67 тисяч. Купуємо, розміщуємо, доглядаємо. Не буду повторюватись, кількість бембіків для закупівлі та їх механіка абсолютно така сама, як і в попередньому відео про лосят. Оленята ростуть 2 дні, доглядаємо та кормимо, щоб збільшити шанс прока малого бембіка. Корму, до речі, треба менше, по 16 одиниць на одну морду.
Через 2 дні ми будемо мати 35% до шансу приплоду. Звісно, ці проки доволі плаваючі, інколи може бути і 20, а інколи і 12. Проте на довгій дистанції або на великій кількості оленів ці проки завжди прогнозовані, не забувайте. Зібрали дорослих оленів та перетворюємо їх на їздових. Для того, щоб зробити оленя їздовим, треба шкіра Т4 в кількості 20 одиниць, якщо будемо крафтити у себе на острові, та трохи менше через повернення ресурсів, якщо крафтимо у місті. Крафтили їздових оленів, після чого виставляємо їх на ринок. Все просто, правда? Через те, що ми ніяк не можемо знизити стартову закупку оленят, бо в чорних містах, як лосята, вони майже не продаються. Проте ми можемо піти зворотнім шляхом, тобто в чорних містах продавати готових їздових оленів. Якщо в королівських містах їх ціна 90-94 тисячі, то в чорних це вже 100-105 тисяч. Проте додатковий прибуток буде не такий великий. Якщо брати на прикладі Моргани Реста, то це всього 5 мільйонів зверху. Проте й не забувайте про ризик. Просто знайте про такий спосіб. Висновок. Заробіток на оленях Т4 на сьогодні доволі непоганий спосіб зливати свій фокус. При ціні на Бембіка в 67 тисяч та ціні їздового 94, заробіток з одного повного острова складає 18 мільйонів на місяць, що дає безкоштовний преміум. Пам'ятайте, що при прокачці цього вузла, тобто вирощування рідкісних тварин, будемо доглядати за двома островами, а це 36 мільйонів. Користуйтесь таблицею в описі до відео, щоб не попадати в мінус по прибутку, якщо і цей заробіток по якійсь причині піде вниз. А на сьогодні це все. Всього найкращого.